Висока активність північноатлантичних циклонів зумовила контрастну погоду на Черкащині. Всього за 5 днів 25-го року природа встигла продемонструвати квітневе тепло, січневі морози та навіть нестійкий сніговий покрив. На фоні температурних контрастів спостерігалося різке коливання атмосферного тиску, що, звичайно, негативно впливає на самопочуття метеозалежних людей. Минулі вихідні подарували нам чудову із зимовими атрибутами погоду. Температури повернулися до своєї кліматичної норми і, здавалося, настала зима. Але з Європи прямує новий атлантичний вихор. Від нього вже встигли постраждати Ірландія, Великобританія та Норвегія, де пройшли сильні снігопади. На Черкащині ніяких колапсів не прогнозуємо, оскільки циклон знаходиться далеко на півночі, 6 січня нам дістануться невеликі опади та підвищення температурного фону на 2-4 градуси. 7 січня переважно без опадів. Температура вночі від мінус 2 до 3 градусів тепла, вдень від 1 до 6 градусів тепла. На дорогах місцями ожеледиця. 8 січня вночі сухо, вдень місцями невеликий дощ. Температура вночі від 0 до 2 градусів тепла, вдень 6-8 градусів тепла. 9 січня прогнозується невеликий дощ та мокрий сніг вночі, вдень без опадів. Температура триматиметься на рівні 6-8 градусів тепла вдень. 10 січня без істотних опадів. Температура вночі 2-4 градуси тепла, вдень 8-10 градусів тепла. Тепле повітря з Африки та Середземномор'я, що набиратиме силу протягом тижня, може встановити нові температурні рекорди. Тож поки зима лише торкається нашого краю, а весна ще дрімає у далекій імлі, уявімо, що кожен день із запорошеними снігом вулицями та чудними віконними морозними орнаментами – це щораз нова казка. Дозвольте природі зачарувати вас своїми примхами, а до приходу весни, яка вже наближається, залишилося лише 53 дні. І вона неодмінно прийде, яскрава, тепла і, сподіваємось, щаслива.